Останнє слово дідуся Гарольда. Частина перша. Мене звуть Алекс Картер, мені 20 років, і останні 2 місяці мого життя перетворились на справжній кошмар. Усе почалось з того дня, коли мій дідусь Гарольд, людина, яку я завжди вважав мало не супергероєм, помер. Йому було 82, і він залишив після себе не тільки спогади про свою мудрість, а й величезний будинок із земельною ділянкою в 30 акрів, кілька банківських рахунків, рідкісну колекцію автомобілів і безліч сімейних таємниць, про які я навіть не підозрював. До цього моменту я ніколи не думав, що смерть близької людини може настільки змінити життя. Але виявилося, що смерть дідуся – це тільки початок, а справжній хаос ще попереду. У якийсь момент я зрозумів: люди, яких я знав із дитинства, моя сім'я, раптом перетворились на найзапекліших ворогів. Дідусь Гарольд, ким він був насправді? Для мене дідусь завжди був не просто старим, який розповідав історії про старі добрі часи. Він був моїм наставником, людиною, яка навчила мене лагодити речі своїми руками, будувати плани на майбутнє і бачити в людях більше, ніж вони показують. Дідусь був людиною з минулого століття, суворою, але справедливою. Його слово було законом. Він пройшов війну, побудував бізнес з нуля і зробив нашу сім'ю успішною. Більшу частину життя він присвятив своєму будинку і ділянці, яку сам називав місцем сили. У дитинстві я часто допомагав йому в саду. Ми разом збирали яблука, фарбували паркан або просто сиділи на веранді, обговорюючи життя. Я завжди відчував, що дідусь вірив у мене більше, ніж у решту членів нашої сім'ї. Але тепер, коли його не стало, його спадщина стала не символом любові та сімейної єдності, а яблуком розбрату. Заповіт, який усе змінив. День, коли ми дізнались про зміст заповіту, назавжди врізався мені в пам'ять. Ми зібрались в кабінеті нотаріуса, я, мої батьки, тітка Керол, дядько Марк і його дружина Шерон. Усі виглядали напружено, але тоді я ще не розумів, чому. Коли нотаріус почав зачитувати заповіт, я сидів мовчки, не очікуючи нічого особливого, але кожен наступний рядок вражав мене все більше. Я, Гарольд Картер, залишаю будинок, ділянку і всі пов'язані з ним активи моєму онукові, Алексу Картеру. Він був єдиним, хто цінував це місце так само, як я. Моїй доньці Керол я залишаю сімейний годинник, моєму синові Марку мої рибальські снасті, моїй дружині, якщо вона переживе мене, її обручки. Усім іншим моє щире дякую. Кімната завмерла, гробова тиша тривала кілька секунд, поки тітка Керол не схопилась з місця. «Це несправедливо!» – закричала вона. «Алекс, йому 20 років, що він знає про будинок, чому все дістається йому?»
Дядько Марк насупився, його обличчя почервоніло, він щось пробурмотів, але потім різко встав і вдарив по столу. Це помилка, заповіт потрібно оскаржити, дід був не сповна розуму. Я сидів у ступорі, навіть не знав, як реагувати. Так, дідусь насправді завжди був ближчим до мене, ніж до інших. Ми розуміли одне одного без слів, але я ніколи не думав, що він залишить мені майже все. Тітка Керол продовжувала кричати, розмахуючи руками, ніби намагаючись переконати всіх присутніх, що це якась змова. Її обличчя червоніло, а голос ставав все гучнішим. Він був старий і хворий, заявила вона, обертаючись до нотаріуса. Ви не можете вважати цей заповіт дійсним, хтось маніпулював ним. Хтось, нарешті знайшов я в собі сили сказати, ви справді думаєте, що це зробив я? Я? А хто ще? Огризнулась Керол, кидаючи на мене злий погляд. Досить, втрутився нотаріус, піднявши руку. Заповіт підписаний, завірений і складений відповідно закону. Будь-які питання щодо його змісту можуть бути оскаржені лише у судовому порядку. Дядько Марк хмикнув, сів на своє місце і, скрестивши руки на грудях, пробурмотів. О, це ми ще побачимо. Перша атака. Після того, як заповіт був зачитаний, розмова закінчилась на підвищених тонах і всі розійшлись, але вже наступного ранку мене чекав перший удар. Я отримав повідомлення від свого адвоката. Тітка Керол і дядько Марк подали позов до суду, щоб оскаржити заповіт. Вони стверджують, що твій дідусь був під твоїм впливом, пояснив адвокат, і що в момент підписання він не був у здоровому глузді. Це неправда, заперечив я. Дідусь був абсолютно притомним, він завжди говорив, що залишить мені будинок, бо ніхто інший його не цінує. Я тобі вірю, Алекс, але суд може тривати місяцями. А ще й гірше, вони подали заяву на тимчасову блокаду всіх активів до винесення рішення. Ці слова змусили мене похолонути. Блокада активів означала, що я не зможу користуватись банківськими рахунками, які теж були в заповіті, а утримувати величезний будинок без коштів було майже неможливо. Сімейні інтриги. Тітка Керол і дядько Марк не обмежились судом, вони почали використовувати ще й громадську думку. Я почав помічати, як знайомі, які раніше з усмішкою вітали зі мною, тепер уникали погляду або навіть шепотіли за моєю спиною. Ти чув, Алекс підставив свою сім'ю заради грошей, говорили вони. Мені доводилось стикатись з цими плітками на кожному кроці. Я намагався зберігати спокій, але іноді це здавалось неможливим. Одного разу я почув, як хтось із сусідів сказав: «Знав я цього хлопця, тихий був, але дивись, як спритно прибрав усе до своїх рук».
Неочікуваний союзник. На тлі цього хаосу я отримав несподівану підтримку. Одного дня до мене приїхала Маргарет, дочка дядька Марка, моя двоюрідна сестра. Вона виглядала трохи наляканою, але рішучою. «Алекс, я знаю, що тато й тітка роблять, і це неправильно», – сказала вона. «Що ти маєш на увазі?» – запитав я, хоча вже відчував, що зараз почую щось важливе. Вони підписали якісь документи, намагаючись довести, що дідусь був недієздатним, відповіла Маргарет. Але я знаю, що це неправда, і більше того. Вона дістала свій телефон і показала мені листування. Ось їхні повідомлення. Вони обговорюють, як зібрати свідків, які підтвердять їхні слова. Це було великим проривом для мене. Звичайно, свідчення Маргарет та її докази могли змінити хід справи. Секрети старого дому. Тим часом, розбираючи речі в будинку, я натрапив на дивну знахідку. В одній із кімнат я виявив невеликий сейф, захований за шафою. Він був старим, але досить міцним. Знахідки в кабінеті. Я кинувся в кабінет, здавалось, дідусь знав, що його спадок стане причиною величезного конфлікту, тому залишив мені підказки, які допоможуть усе розплутати. Розбираючи його старі книжки, я натрапив на одну, яка виглядала надто новою для бібліотеки. Коли я її відкрив, то знайшов ще один ключ і записку. Останнє місце, де я сховав відповіді, у підвалі. Ти знаєш, як знайти двері. Я пам'ятав, що підвал був зачинений ще з дитинства. Дідусь завжди казав, що там зберігається мотлох. Але тепер я знав, це місце могло містити щось набагато важливіше. Підвал і стара схованка. Із ключем у руках я спустився в темний сирий підвал. Там серед старих ящиків і пилу я побачив масивний металевий сейф. У ньому був ще один пакет документів, старі фотографії та аудіокасети. На одній з фотографій я побачив молодого дідуся в компанії незнайомих людей. Їхні обличчя були обведені червоним маркером. На звороті фотографії було написано: «Їхня жадібність зруйнувала сім'ю, не дозволяй їм зробити те ж саме з тобою». На цьому все. Дякую вам за перегляд, буду вдячний за лайки та підписку. До нових зустрічей!